Ось є вбитий рычажок, та ось є рівний рычажок. Вже зняв. Буду ставити на місце. А так, ще одне рівний рычажок прийшов ось з таким салінблоком. О, не, це як він кажеться. Буду ставити новий. А зараз буду запресовувати ось цей салінблок. Тут може знадобитися будь-що підходяще. <coughs> Ось, наприклад, мені тут знадобилося це колісце від старого донкрата. Ставлю його так. Сюди також колісце з донкрата. На ось цю гайку ставлю болт. Болт та кручу. Кручу, кручу, і це повинно запресуватися ось туди. <coughs> В кого немає преса, то таке приспособлення якраз в нагоді. Сюди ще одне колісцетко і довший цей болт і гайку. І зараз все буде зроблено. І так, ще одне. Ось це посадочне місце я змащую гарненько герметиком. Герметик, як говорять, він краще його наносити, того що він скоріше сохне, якщо нанести. Він висохне і не буде, ну, цей навряд чи буде прокручуватися. Але ось цей передній краще наносити герметиком. Ну, самим дешевим герметиком, який тільки є. І він там гарненько засохне і ще й буде тримати. Хтось використовує масло, але масло дуже довго сохне, воно там запресується і дуже довго сохне. Так що герметик, я думаю, саме краще.
Самий дешевий, який тільки можна. Який є. І як бачимо, він там. Без єдиної тріщини та без єдиного удара по корпусу. Ось тут удар, то хтось вибивав. Не буду брехати, то був я. Кажучи правду, я його вибивав. Але забивати не дуже добре, запресовувати, тому що можна пошкодити новий салінблок. Так що краще запресовувати. Тисками, звичайно, легше, але тим болтом також можна, в кого немає цих тисків. Як бачимо, все на місці. Саме важче закручувався ось цей салінблок. Ну не важче, а потрібно було стукнути по болту. Також ось тут змащую все герметиком, ось цю резинку змастив герметиком, вона зайшла дуже легко. Далі там прикрутив, все поклав, все дуже легко і просто. Ну, трішки заморочився з цими трьома болтами, що йдуть на шарову опору. Ось там зайшло дуже легко. Рулем вивертав туди-сюди, і ці три болта на шарову опору зайшли. Так що, як оказалося, замінити тягу, цей рычажок та поміняти салінблоки не так і важко, як на перший погляд здавалося. Всім до зустрічі, хорошого часу суток. Поставте лайк, кому сподобалося, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд.